Друзі, перед вами конструкція розуму людини. Отже, беручи до уваги концепцію про те, що людина самостійно будує конструкцію свого розуму, та те, що ми взаємодіємо з конструкціями розуму батьків, бо тісно пов'язані, старших поколінь, то в нашій конструкції мозку вже є присутні чужі програми, продукти Д Н К, а вони живуть за рахунок нашого розуму, життєвого потенціалу, так само, як і ми є потенційними загарбниками чужих просторів, то для того, щоб вчасно усувати напрацьовані паразитичні системи, сутності, програми, прийняті, мною прийняті символи дають можливість швидко і ефективно очистити свій простір розуму для того, щоб бути ефективною людиною в цьому втіленні і не створювати продуктів Д Н К або зменшити кількість продукту Д Н К для майбутніх поколінь. Отже, перед вами схема залежності від е, конструкції чужого розуму. Отже, і як нам звільнити свій розум, щоб будувати його е, на рівні Творця? Отже, наш розум тісно пов'язаний, е, крім генетичного і сміттєвого Д Н К, на нас впливає, е, впливають конструкції маминого розуму, татового розуму. Далі сестра, брат, бабусі, дідусі, всі покоління, тітки, дядьки. Потім другий рівень впливу на нашу свідомість і на наш розум. Няні, вчителі, особисті вороги. Вони є у кожного. Друзі. Третє. Сусіди, розум сусідів, чужа релігія, чужа політика, війна сусідська. Далі. Континентальні розумні конструкції, політичні сили, релігійні сили, соціальні устрої, кон- континентальні всіх континентів розумні конструкції, континентальні релігійні конструкції, сутності континентальні релігії, всіх релігій, і там є сутності релігій. Крім релігії, є ще й сутності релігії, вірування. Конструкції континентальної соціального устрою континентального. Отже, і вже потім тільки творець. Але є ще егрегори політичний, політичних сил світу, егрегори сутностей, які були створені до нас а, нашими пращурами, і егрегори минулого політичного стану, ну, політику світу, як особисто держави, так суці, совокупні державні, політичні і континентальні. Отже, всі конструкції, всі впливають на нас, тим паче зараз, коли є телебачення, телефон. Отже, весь е, сміттєвий продукт Д Н К людства, яке було створене, ну, беремо хоча б за дві тисячі років, так? Все це зараз щільно впритул прийшло до кожної людини. І для того, щоб ментальний простір очистити, потрібно над собою працювати. Я думаю, мало хто захоче трудитися так, як я вам пропоную. Тому так, люди бояться бути вільними. Це говорить про те, що розум людський, він залежний. Це раби. Чи схоче хтось вилізти із рабського, із рабської залежності? Напевно, ні. А може, хтось і захоче. Я прийшла до висновку, що людству дан шанс звільнитись і швидко звільнитись з допомогою символів від цього рабства. Але я сумніваюсь в тому, що хтось захоче це робити. Людям, напевно, краще жити в хаосі, адже все це впливає на розум людини, і вона тоді не є самостійною. То про яку творчу силу зміни ви будете говорити? Вам так далеко, всім далеко до Творця.
Але є шанс, і він реальний. Так, я можу бачити всю цю конструкцію впливу на мізки. Це називається, все це називається продуктом Д Н К людини, її розуму, який був створений. Тому роботи багато. <laughs> І я нікого не запрошую, бо знаю, що нема сміливців. Я просто розказую, які знання я отримала для того, щоб розширити свідомість. Все це завужує свідомість, і люди залишаються в рабстві чужої волі, в рабстві чужої долі, в рабстві хвороб і політичного контролю за розумом людини. Ось так.